Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І сьогоднішнім відео ми починаємо серію відео, де будемо вам розказувати, який трактор можна купити за певний бюджет. Судячи з назви, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити про трактори бюджетом до 4000 доларів і що ви можете за ці гроші придбати у нашій компанії. Ми виставили зараз на виставку три трактори з різних категорій і будемо детальніше розповідати та і розказувати по кожній категорії, що можна придбати. Також, якщо ми говоримо про бюджет 4000 доларів, тоді, відповідно, ми розуміємо, що ви не фермер, так, наш клієнт не є якимось там фермером, і, скоріш за все, у 90% випадків вам потрібен трактор для особистого використання або для власної присадибної ділянки невеликих розмірів і невеликих об'ємів посівні площі. Тому так, сьогодні ми не будемо показувати трактори на 40-50 кінських сил і так далі, тому що вони не в бюджеті, я думаю, ви це розумієте, а ми будемо показувати щось невеличке і практичне. І почнемо ми з найбюджетніших тракторів, мототракторів так званих. Багато хто бачив, там обурюється, каже, що це за така назва. Можливо, вона там та не дуже правильна, але вона в нас в країні прожилася і, відповідно, більшість продавців продають мотоблоки на чотирьох колеса, як звані мототрактори. Отже, на сьогоднішній день дані мототракторці, вони є дуже багато є різних назв, ось цих отак наклейок, їх тут можна приліпити будь-яку наклейку, і там я бачив в інтернеті гуляють, там, не знаю, ледь не джондіри просто називають ці мототрактори. Я хочу вас застерегти, потенційних покупців, так, що ось цю наклейку, в принципі, можна наклеїти будь-яку, і особливого значення, яка тут наклейка, ну, для вас, як покупця, немає ніякого, тому що більшість двигунів виготовляються на одному заводі, і дуже важливо, що вибито на самому блоці двигуна. Словом, я вже заговорився трішки більш детальніше про мототрактори, лише хочу сказати, що станом на сьогодні, на 23-й рік, так, початок 23-го року, приблизна ціна цих мототракторів починається, ну, від 2000 доларів, скажімо так. Від двох це за якісь там супермаленькі, там 12 кінських сил, і, в принципі, вона може бути от до 4, до якраз цього бюджету, в цьому діапазоні ви можете придбати будь-який мототрактор. Що ви отримаєте за ці гроші? Ви отримаєте дизельний одноциліндровий двигун на 12, 15, 18 і там 20 кінських сил, це буде максимальна так потужність, з ремінною передачею. Тобто у нас привід між двигуном та коробкою передач є через ремні, через паси. Ви, в принципі, їх будете тут бачити вже детально. У нас даний трактор буде мати змогу регулюватися по колії, він буде з водяним охолодженням, він буде з електростартером, тобто ви його заводите вже з ключика, так? Ви будете мати одноточкову, але гідравлічну навіску. В деяких комплектаціях розпредільник може бути двохсекційний, що полегшить вам користування власне вже самим трактором. І, в принципі, ви будете мати якийсь менш-більш пристойний вигляд даного трактора. І в кожного з цих мототракторів мало бути, і, в принципі, є блокування заднього диференціалу. От з такою комплектацією в цьому діапазоні ви можете купити мототрактор. Я нагадую, що ціна може бути від 2 і до 4 тисяч доларів. Всі мототрактори, принаймні у нашій компанії, всі мототрактори комплектуються фрезами. І, відповідно, вже за бажанням ви можете їх докомплектовувати там плугами, культиваторами, саджалками, копалками, будь-чим, все, що душа забажає. Але також вам нагадую, що більшість з цих мототракторів привід буде також через ремінь. Тобто, якщо ви захочете вчепити копалку, то вам потрібно буде через задній шків і через ремінь і шків на тій самій копалці вводити в дію роботу самої картоплекопалки. В принципі, от ситуація виглядає так. Звичайно, що порівнювати попит даних тракторців, наприклад, якщо повернутися на 3 роки назад, це просто не співставні показники. Попит на дані мототрактори досить впав, тому що ви мусите розуміти, що купуючи даний тракторець, це є просто така от готова база, яку обов'язково потрібно доопрацьовувати, щоб вона працювала. Там виставити плуг, будь-що дочепити сюди. Це просто готовий якийсь шаблон, який вам потрібно зробити під себе, щоб він працював адекватно і вдало. Але все рівно навіть в сьогоднішньому 23-му непростому році дані тракторці ще користуються попитом, і також є люди, які бажають собі придбати такий трактор і обробляти якісь невеликі ділянки. Словом, з темою мототракторів, я думаю, ми розкрили досить добре. Будь-який мототрактор, який є на ринку, до бюджету 4000 доларів ви можете дивитися, і це буде такий мінімум, з чого ми починаємо вже продавати мототрактори. Тепер піднімемося на трошки рівень вже вище і поговоримо про трактор, який от якраз влізає в цей бюджет. Це є славнозвісний Шифенг 240, 240-й Шифенг, який просто розірвав, можна сказати, ринок України своєю появою. Я пам'ятаю часи, коли ці трактори продавалися 2700 доларів, і це просто там був хід продажів, вони як гарячі пиріжки розліталися. Станом на сьогодні ціна даного трактора 3800 доларів стартує, але вони є в різних комплектаціях, тому що ці трактори вже почали з'являтися із блокуванням диференціалу, і коли радіатор передній вже є автомобільного типу, і він винесений наперед. В нашому варіанті радіатор ще знаходиться ось тут, якби ззаді. Що варто сказати про цей трактор? Це вже є трактор, який реєструється, ми на нього даємо документи. Так, трактора є двигун на 24 кінських сили, значно потужніший двигун. Трактор, він також все ще йде ремінного приводу, але Що стосується надійності, трактор є супернадійний, якщо за ним доглядати, ну взагалі я не пам'ятаю, коли ми останній раз ремонтували по гарантії якийсь трактор Шифенг. Трактор вже у нас є на великих колесах, у нього буде вага близько тонни, в трактора буде ззаді вже трьохточкова навіска і саме головне вал відбору потужності. Тобто, якщо ви будете чіпляти будь-яке навісне обладнання, ви будете його чіпляти, як і на будь-який інший трактор, через трьохточкову навіску і кардан з валом відбору потужності. Тому, якщо у вас є трошки більші об'єми посівної площі і вам потрібно все-таки працювати трактором багато, можливо, ви хочете навіть там обробити ділянку сусіду і щось там закалимити, однозначно, і це має бути новий китайський міні-трактор, тоді починаються вони якраз от з таких шифенгів, і це буде прекрасний вибір для вашого господарства. Якщо все ж таки вам китайські міні-трактори не подобаються і ви шукаєте якусь імпортну техніку, тоді ми можемо перейти до японських тракторів, і в цьому бюджеті ви все рівно також ще можете все-таки обрати японський трактор. Наприклад, ми вигнали, от є yanmar 2000, трактор японського виробництва, двигун на 2 циліндри і на 20 кінських сил. Трактор також коштує до 4000 доларів. І похідні, в принципі, трактори yanmar 1700, там, чи Mitsubishi, можливо, без передка, чи kubota без передка, вони також можуть бути в цьому бюджеті до 4000 доларів. Японські трактори, вони йдуть вже без всяких там ремінних приводів, там де привід через кардан між двигуном і коробкою у всіх тракторах. В даному варіанті також карданний привід. Трактор є без переднього приводу, тобто всі трактори до 4000 доларів це, на жаль, без переднього приводу, але трактор також має блокування диференціалу, яке дуже міцне і дуже надійне, на відміну від мототракторів чи там навіть того самого Шифенга, зроблено трошки краще і надійніше. Що стосується конкретно даної моделі yanmar YM, трактори надзвичайно прості, надзвичайно прості. Тобто тут немає, в принципі, нічого складного. Два діапазони, механічна коробка передач, гідропідсилювача, звичайно, що немає, але трактор також заводиться з ключика, ззаді трьохточкова навіска і вал відбору потужності. Якщо трактор вибрати менший не на 20 кінських сил, а, скажімо, на 15, то в бюджет 4000 доларів ви можете його скомплектувати навіть фрезою і в деяких випадках навіть плугом. Тобто там за 4 там, чи 4 з копійками, з невеличким хвостиком можна буде взяти японця з фрезою і з плугом. Тому дивіться, розповідати і якби рекомендувати, який трактор там кращий, той чи той, ми не беремося, тому що дуже різна аудиторія, це вічні спори, який там трактор кращий. Ми лише допомагаємо вам підібрати найкращий оптимальний варіант згідно ваших потреб. Але хочу сказати, що користуються популярністю як і китайські трактори, як і мототрактори, в принципі, так і японці, вони всі знаходять своїх нових власників. Питання лише кому що більше до вподоби.
В принципі, до 4000 доларів ми з вами обговорили. От в трьох категоріях ви можете обирати трактор і впевнений, що будь-який з цих тракторців для домашнього господарства підійде ідеально. Це вже питання вашого бюджету і ваших можливостей. Якщо вам потрібно трактор з переднім приводом, то відповідно ви мусите вже стрибати по бюджету трошки більше, але ми цю тему розкриємо в наступному відео, де поговоримо про трактори бюджетом до 6 тисяч доларів. Тому, якщо вам сподобалося дане відео, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк або напишіть якийсь коментар, що би ви хотіли, щоб ми показали вам детальніше. Також я не говорив про конкретні ціни на ці трактори, ми говорили в загальному, але весь асортимент і наявність товару з цінами є на нашому сайті. Посилання на сайт є в описі до цього відео, тому переходьте вниз і там є вся актуальна інформація та ціна. І як завжди, ми вас запрошуємо на тест-драйв, особисто приїхати, подивитися, покататися. Все це можна і потрібно робити. Тому місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Ми працюємо без вихідних і чекаємо на вас. Дякуємо за увагу. До зустрічі на каналі.